Маємо такі кла- класненькі для вас футболочки від бренду Esmara. Це укорочені оверсайз футболочки, е, сто відсотків котон. Тобто це дуже якісна, е, натуральна, да, футболка ще із ось такими яркими, е, яскравими кольорами, да, і яскравим принтом. Бачимо, ось так він буде виглядати на модельці. Е, Розміри різноманітні вам дістануться у лоті. А, так, дивимося, є з кишеньками ось така чорненька. З кишенькою буде виглядати ось так. На, на, м, попереду буде кишенька. А, так, е, бренд Esmara, сто відсотків котон. Одиничка буде вартувати всього лише дев'яносто дев'ять гривень. А, а у лоті ви отримаєте аж цілих двадцять дев'ять одиничок по ціні дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. Е, і в лоті будуть такі розміри, як S дванадцять штучок, M дев'ять штучок і L вісім штучок. Щодо замовлення, якщо вам сподобався цей лот, а вам він не може не сподобатись, бо він дуже класний. Щодо замовлення можете звертатися до наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. Та отримати безкоштовну доставочку, якщо замовити у нас на суму від п'ятдесяти тисяч гривень. По Україні доставочку отримуєте в подаруночок. Замовляйте наших менеджерів скоріше, заробляємо разом.